Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава єгипетська кицька, свинцева статуя, приблизно п'ять і вісім сантиметрів в висоту. Як на мою думку, свинець, матеріал свинець, видно, колись падала, бо є сліди на вусі. Дуже гарна патина з підписом майстра. Майстер Е. ЛАФФОНТ. Отут є, якщо телефон сфокусує. Що за майстер? Я ще не вивчив біографії, але таку статую я вже бачив. Ось така цікава, дуже гарна, не знаю, чи камера передасть, дуже гарна зелена патина. Можливо, це не є природня патина, можливо, краска, але дуже ефектна на цій фігурі. Всім дякую за перегляд.